Всім привіт! І судячи з теми відео, я думаю, ви вже зрозуміли, про що буде йти мова. І одразу хотів би таку маленьку передмову, щоб ми могли розуміти, про що взагалі йдеться. Сиджу якось і думаю, що потрібно, мабуть, по дну ринку придбати якусь жигу і щось таке цікавеньке пилити, там, пошаманити, і щось прикрутити, підвертіти, щоб вона якось поїхала трішечки боком. Нібито й цікава ідея, і, і мені якийсь experience новий, і вам подивитися, щось повеселитися, але я потім якось проаналізував і зрозумів, що, ну, якось дуже багато вже контенту про ці всі Жигулі, там як роблять нівовські моторинги і тому подібне. Коротше, не буду навіть заглублятися в цю тему. І так вийшло, що підвернувся такий варіант, український варіант, Волинчик. Я спочатку такий нібито скептично до цього віднісся, але насправді я потім, як подумав всі можливості цього автомобіля, я зрозумів, що бляха, та потрібно це робити. Плюс авто стояло чотири роки, не заводилося практично взагалі. От зараз ми приїхали е, до власника, зараз ми його будемо оживляти, оживати воно все буде. І це буде реально цікаво. І потім, це, це я скажу вам, що буде серія відео, це не одна частина, не дві частини. Ми будемо, поки ми ще заведемо, потім поки ми все ще відмиємо, поки переведемо в якийсь, ну, більш-менш нормальний вид, і тільки потім ми вже поїдемо на оффроуд, і тільки після оффроуда почнемо щось уже, можливо, в ньому дороблювати, щось якось його, типу, тюнити. Так що, друзяки, полетіли. Ось наш апаратик. От, чесно, от це те, що я хотів. Просто ти до нього заходиш і бачиш, що ось він вже, він вже травичка, він вже вріс в земель. От реально. Відкриваєш дверці, а там просто там... До речі, бачите, як двері відкриваються класно. Тут просто тона, тона всякої пилі, ну просто бруду, ну, неймовірна кількість. Е, до речі, саме цей волинчик на... По факту це таврійський мотор один і два на водянці. І я скажу, що це прикольно. Ну, зрозуміло, що роздатки, понижайки, е, механіка, все, все працює, все робить. Просто це все потрібно е, якимось чином запустити і далі вже розбиратися. Чотири роки, друзі, чотири роки він не заводився. Я не знаю взагалі, що в якому стані. Якщо так е, подивитися, то е, З охолодженням якісь серйозні проблеми, тут з патрубками, з усім. Це ми все будемо зараз міняти. Потім з тормозухою, бачу, що праве колесо прям дуже сильно потекло. Півбіди, також, якщо що, зальєм, це все. Головне, щоб якось воно завелося, проперділося, і ми якось додому доїхали, а, а там вже все буде найцікавіше, будемо розбирати, промивати, міняти, купувати. Отако. Ситуація на зараз. Знайшов таких три чималеньких патрубків, які пересохли, потріскалися. Але, ну, типу, тут нічого якогось новинки я вам зараз не скажу і не, і не дізнаюся, тому що, ну, автомобіль довго стояв, плюс до всього невідомо, в якому він стані ставав. Е, і ще, до речі, в пічку заходить патрубок, і він реально весь в такому смальці якомусь, такій грязюці, що це просто капець, можливо, видно. Ну, це, це однозначно не є добре. Зараз не знаю, подивлюся, поковиряю, можливо, там якісь чи радіатори забиті, чи що воно. Можливо, це заб'є його. Я поки що сказати нічого не можу, але поки що те, що можемо, прочищаємо і все збираємо. І ось ну, така, це вже трішечки більша неприємність, коли е, обломується штуцер, але я не знаю, можливо, ми його спаяємо, можливо, можливо, знайдемо щось зараз з підручних засобів, то й зробимо. Але сюди його ми прилаштовуємо, і все буде хорошо. Так, ось наш стур. <laughs> Ось нас... <laughs> Ти подивися! Ось наш штуцер, і у нас не було іншого, тому ми просто викрутили як-небудь цього, там не було вже на ньому різьби, і прийшлося просто його спаяти, хоча б, щоб просто доїхати додому, а там вже я або знайду, або куплю інший і його заміню, і все буде чудово. А так, поки що, отаке воно кривеньке і без нормальної цієї шляпки. Переходимо до головної, мабуть, частини і такої вже в передчутті того, що вже скоро щось станеться, тому заливаємо спеціальну рідину для охолодження двигуна.
Стараємось нічого не проливати, тому що вона стоїть дуже дорого.
Капає внизу.
Так, що, щоб зрозуміти, що ми тут нормально, чи всі патрубки покрутили, чи немає ніяких там них зазорчиків і тому подібного. Зараз потрібно гарно дунути в цей розширительний бачечок. Я думаю, що все буде нормально. Сильно не дуйте, бо можуть очі вилізти. Ну, нібито нічого ніде не тече. Тому що тянемо акумулятора, під'єднуємо та пробуємо заводити цього дракона.
Що то не хоче? Що то пошло не так? Щось не хоче.
Щас щось буде.
Що ж, ми знову біля цього дракончика, і це означає те, що ми будемо щось далі робити, щоб доїхати додому. Можна було вже його чесно відтягнути і не паритись, не їздити, але цікавіше, щоб він сам доїхав. Їхати не так далеко, буквально тринадцять-дванадцять кілометрів. Я думаю, що це не така велика відстань, щоб ну, заморочуватися і тягнути його на шнурку. Зрозуміло, що вдома було б легше, інструмент, матеріали і тому подібне, але інтерес є. Отже, хотів би зараз прояснити трішечки ситуацію, тому що в минулий день, коли ми приїжджали, ми вечором все ж таки його завели, але е, це було відображено без емоцій, це було відображено нецікаво. Чому? Тому що, по-перше, вже сідало сонце, ми вже не могли деякі моменти знімати. Потім е, в нас сідали камери, сідала стабілізатор. Коротше, все сідало і вже, ну, от таке щось незрозуміле. Плюс, поки розібралися, як його завести, зараз я розповім, чому були складнощі. Складнощі були в газовій установці. Він на бензині, я не знаю, мабуть, він уже <laughs> декілька років, ой, кажу декілька років, мабуть, декілька років до того, як він став, вже не їздив. Власник поставив сам газ, сам провів тут якісь проводки, от такого намудрував, що з цим потрібно було трішечки розібратися. Розібралися, завели, але він недовго поробив і заглох.
Спочатку не зрозуміли чому, але потім вияснили, що просто закінчився газ, поїхали, заправили балончика, і зараз я вам хочу продемонструвати, ну, наскільки він прикольно заводиться і прикольно працює. Що ж, для того, щоб його завести, потрібний тут особливий ритуал. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Я думаю, що він достойно працює. Все холості тримає, все чудово на газ, відклик чудовий. Коротше, досить уже бавитися з цими всіми фігнями, потрібно вже бігти, робити одне кончене колесо, бо його просто заглушить, щоб воно якось тормозило, і все. І петляємо додому. Полетіли.
Premiumbeat dot com.
Що ж, вже мучуся, не знаю, мабуть, годину з прокачкою цих тормозів, чесно, <laughs> насправді думаю, буде легше, що воно візьметься якось та й прокачається, але ні. Е, ліве колесо ось це більш-менш щось почало там прокачуватися, і заднє, в принципі, непогано, праве взагалі не приступає до тормозуха, не знаю. Я думаю, взагалі на нього забить. То таке, аби, аби хоч щось тормозило, щоб просто доїхати. Тому за годину прогрес, ну, от такий собі, але трішечки є, щось вона, я так от тільки що колесо знімав, вже поставив. Е, попробував трішечки тронутися, торможу, ну так десь щось відчувається, що воно трошечки тормозить. Тому я <laughs> пропоную робити далі і щось там далі вже, надіюся, та вийде. Що ж, нарешті я вже зібрав інструмент, це означає, що все. Це моя мука на сьогодні кінчилася. Задні два колеса, в принципі, тормозять нормально, ліве переднє так собі, праве переднє взагалі воно там тормозуха і не пахло, і, мабуть, вже давно не пахло там. Е, ну, я думаю, що додому доїду. Тут, в принципі, я не дуже далеко, вона, в принципі, тормоза. Головне зараз гарненько, красивенько все доїхати, а вдома вже буду розбиратися, на ямку заїхав, заміним, поміняємо, купимо, все буде чудово. Далі буде, друзяки, далі буде, не перемикайтесь, підписуйтесь, пишіть коментарі, а я знаю, як ви вмієте писати коментарі вже, ах, молодці. Найголовніше, друзяки, будьте здорові та не хворайте.